У Франції триває скандал довкола виборів нового лідера найбільшої опозиційної партії «Союз за народний рух». Це політична сила колишнього президента Ніколя Саркозі. Два претенденти на пост очільника – колишній прем'єр-міністр Франсуа Фійон та чинний генеральний секретар партії Жан-Франсуа Копе – одночасно заявляють про свою перемогу. Тож спеціальна контрольна комісія наразі намагається розібратися з результатами голосування.
Ces fraudes, c'est quoi, pour dire concrètement ce que c'est? C'est tout simplement qu'il y a plus de bulletins de vote dans l'urne qu'il n'y a de signatures émargées d'électeurs.
У скриньки вкинули більше бюлетенів, ніж було підписів виборців у протоколі, каже один з кандидатів Жан-Франсуа Копе.
Dans ces urnes-là, il y a plus de bulletins de vote. Ça s'appelle du bourrage d'urne. Je dois dire que c'est quand même désolant.
Це називається масовим вкиданням бюлетенів. Це дуже засмучує. Інший кандидат Франсуа Фійон одразу після голосування також заявив про порушення виборчого процесу. Це серйозний збій в роботі нашого політичного об'єднання, яке не здатне оголосити результат виборів.
C'est un dysfonctionnement majeur qui fait peser un doute très important sur cette élection et j'en suis extrêmement choqué.
Я шокований. Кандидат, якого визнають переможцем, очолить партію французьких правоцентристів на наступні 3 роки. Його завданням буде повернути втрачені позиції на всіх рівнях влади після програшу Ніколя Саркозі на президентських виборах соціалістові Франсуа Олланду.